Машинобудівний коледж Сумського державного університету. Машинобудівний коледж Сумського державного університету запрошує вас на навчання за спеціальністю «Економіка підприємства» на денну або заочну форму навчання. Напрям підготовки «Економіка підприємства» поєднує в собі фундаментальну економічну освіту і глибокі знання в області підприємництва. Випускники Сумського машинобудівного коледжу, отримавши диплом за освітньо-кваліфікаційним рівнем молодшого спеціаліста, а також спеціальні уміння та знання, можуть здійснювати виробничі функції певного рівня професійної діяльності.
В процесі навчання студенти здобувають навики роботи в програмі 1С «Бухгалтерія».
До вашої уваги наша матеріальна база. Закінчивши коледж, випускники можуть працювати за такими спеціальностями.
Менеджер. Функції менеджера пов'язані з прийняттям рішень, інформаційних ролей, міжособистісних ролей. Професійність менеджера полягає у наявності спеціальних знань та навичок у сфері управління організації та на здатності до роботи з людьми в різних галузях. Економіст складає кошторисну калькуляцію і проекти цін на товарну продукцію, здійснює комплексний економічний аналіз господарської діяльності підприємства і його підрозділів, виявляє резерви виробництва та визначає заходи щодо забезпечення режиму економії, більш ефективного використання ресурсів, підвищення темпів зростання продуктивності праці. Бухгалтер самостійно і в повному обсязі веде облік необоротних активів, запасів, коштів, розрахунків та інших активів власного капіталу та зобов'язань, доходів та витрат, подає в банківські установи документи для перерахування коштів згідно з визначеними податками і платежами, а також для розрахунків з іншими кредиторами відповідно до договірних зобов'язань, готує дані для включення їх до фінансової звітності, здійснює складання окремих її форм, а також форм іншої періодичної звітності, яка ґрунтується на даних бухгалтерського обліку.
Маркетолог – це спеціаліст з вивчення ринку, потреб і переваг споживачів. Він оцінює, яка продукція матиме попит і чому, пропонує шляхи просування нового товару або можливості збільшення продажу існуючого, збирає і аналізує статистичну інформацію, оцінює дії конкурентів, проводить моніторинг галузі, організовує роботу дослідницької команди, яка з'ясовує погляди потенційних покупців, обробляє отриману інформацію, робить прогноз і складає рекомендації. Фінансовий аналітик оцінює плани, прогнози і передбачувані рішення дирекції компанії з позиції її фінансової стійкості і захищеності від комерційних ризиків. Виступаючи в якості внутрішнього консультанта, аналітик вивчає фінансову звітність, рух грошових потоків, ділові операції з фінансовими активами, інтерпретує і узагальнює інформацію про відповідні сфери діяльності та готує рекомендації керівництву компанії.
Студенти можуть проходити практику на таких підприємствах, як Публічне акціонерне товариство Сумське машинобудівне науково-виробниче об'єднання імені Фрунзе, Публічне акціонерне товариство Сумський завод «Насосенергомаш», концерн «Укрросметал», машинобудівний завод, фінансові установи та інші.
Закінчивши вищий навчальний заклад, випускники можуть працювати начальниками відділення сумських філій комерційних банків, головними менеджерами і менеджерами з кадрів, менеджерами з продажу, головними економістами, економістами з планування, нормувальниками, розподільниками робіт, диспетчерами виробництва, головними бухгалтерами і бухгалтерами, маркетологами, логістиками, мерчендайзерами та іншими.
Випускники спеціальності «Економіка підприємства» за бажанням можуть переводитись на третій курс денної форми навчання в Сумський державний університет на факультет економіки та менеджменту без здачі зовнішнього незалежного оцінювання.
Студентська творчість.
Другий тур всеукраїнського конкурсу від видання «Все про бухгалтерський облік». Брейн-ринг з політекономії та економічної теорії.
Конкурс від Всеукраїнської професійної газети «Все про бухгалтерський облік. Талановиті кадри України».
Конкурс від Сумського державного університету «Знайди себе у маркетингу».
Наші студенти приділяють багато уваги спорту. Серед студентів спеціальності чемпіонка України з пляжного волейболу, член молодіжної збірної України Суліма Єлизавета, член збірної коледжу з легкої атлетики, переможець міських та обласних спартакіад Зебер Станіслав, фіналістка чемпіонату України, переможниця чемпіонату Сумщини, Кубка Києва та Кубка Асгарда Омельченко Анастасія.
Наша адреса: 42011, місто Суми, проспект Шевченка, 17. Телефони для довідок. Приймальна комісія 25 20 45. Навчальний відділ 25 74 28. Директор коледжу 22 02 83. Також ви можете завітати на наш сайт, який ви бачите на екрані. Шановні абітурієнти, машинобудівний коледж чекає саме на вас. Дякуємо за увагу!